Ну от, третя година ночі. Света нема з 9 вечора. Перед цим дали в 6 вечора на 3 часа. Тепер ще тривога. Діти плачуть почти на кожному етажу. Старики некоторі сидять у дворі, тому що не вспіли піднятися на ліфту. Некоторі спасають себе так від жари. Тепер у мене вопрос. Ну і куди? Куди? В яке сховище можна заховатися, коли немає світла? Тобто ви все предугадали, як нас уничтожить. От прям я, блядь, не знаю, хто у вас там, сука, сидить і пише всі ці програми по уничтоженню, истребленню українського народу, но падло воно таки, сука, мудре. Воно таки прописало всі можливості знищення українського народу. Так на руку ворога ще ніхто не працював, як працюєте ви. Ось, отут у нас світло, парк Котельникова економиться, да? А тут у нас, значить, не економиться. Нормально, да? У нас же ж електроенергія должна економитися. І ви мені будете розказувати, що економія света? Просто истребление нас.